Так, ну що, встановлюємо нові шинки. Хто там дивився, там пам'ятає, що колесо одна шина покрутила її після удару, а одна була на ремонті боковому, переробляти треба було. Але все ж таки рішення було ін-, інакше, да? Тобто нові шини, пара шин краще, ніж то було ремонтувати, бо одно було все рівно мертве. Йому вже хандець був. Так що, ну, все пішло. Зараз другу шинку збираємо сюди на диск. Це, хто пам'ятає, на цьому, на цих дисках ми вам показували, як працює ротан, як працює неорім. Да, диски вони такі тут вже побігані, побігані, перебігані. Але що зробиш? Вони будуть ще працювати. Вони вже не проскальзують, бо борта вже такі. Шинка м'якенька, а по диску вже там корозію подкушало. Нормальненько підкушало. Так, до речі, хто там не чув, не пам'ятає чи не знає, у нас є відкриті вакансії як для фахівців, так і для молоді, учня шиномонтажу. Телефончик знаходьте, все знаходьте, пишіть, домовляємося, приходимо, навчаємося, якщо не вмієте. Якщо вмієте, показуйте, що ви вмієте. Та домовляємося про співпрацю. Тут, мабуть, буде треба його бахкати чи обжимати.